Ігначка, добрий ранок. А ти чого просипаєшся тепер в шостій? Розкажи, ти чого просипаєшся в шостій? Ти виспався? І все, да? Не хочу більше спати, не хочу. Ось так. Да, це в нас тепер нова фішка. Раніше він спав до восьмої, а тепер шість. Або, може, п'ять п'ятдесят прокинутись. Ну, щось таке. Може, шість двадцять, трошки дати мамі поспати, звісно. Але він дуже чемна дитинка. Він бере ось такі іграшки, в нас є м'якенькі. Я йому кидаю їх в ліжко. Ось такі. Вони не дуже сильно тарахтять. От, вони у нас так і називаються. Іграшки ранкові. Такі, ой, бачите, м'які. І там я грається ними такий собі, а потім може знову лягти трошки вздрімнути. Ні, скажи, я хоч і прокидаюсь в шостій, але нікому не заважаю. <clears throat> Він чекає, поки мама до восьмої ще трошки полежить. Ось такий в нас зараз цікавий режим. Ігнашка, дивись, дивись, що нам дядя привіз. Дивись, що це таке? Що це таке? А ну дивись. Це тобі? Клас, обожнюю посилочки Сінсея. Навіть більше їм радію, ніж своїм, бо тут речі для малечі. Подивимось зараз, що тут Ігнашик собі замовив. Зараз буде розпаковочка. Так, цього разу замовила літній одяг Ігнашик. У нього багато що є, але дечого не вистачало. Наприклад, ось шортиків. Ось такі вони, дві пари. Жовтенькі і такі, на камері вони якісь іншого кольору, але так вони такі світло-світло-коричневі. Ось такий ромпер з трактором, також з коротким рукавчиком і з шортиками. І два бодіка, а зверху вони зроблені як маєчка на таку дуже спекотну погоду. Ось з таксами собачками. Ігнашко, тобі сподобалось замовлення? Будеш носити? А ну розказуй всім, будеш носити? Ну, конечно, скажи, я так люблю ці ваші тряпки. Перевдягатись не люблю, але ось носити щось новеньке люблю-люблю. Так? <laughs> Так люблю прати, а потім розвішувати дитячі речі. Вони всі такі маленькі, яскраві. Потім все це просувати. Це прям така свого роду релаксація.
Випрала всі наші обновочки. Добре, що зараз літо, за пару годин все це висохне і вже прям можна буде зразу носити. Ой, такі гарнюські, манюські. Так, сьогодні вирішила поприбирати в дитячому комоді, бо там вже просто капець. Ой, навіть не знаю, трохи соромно навіть вам показувати. Ну, да ладно. Е, да, ось таке відбувається тут в першому ящичку. Зазвичай тут е, лежали всякі креміки, там ватні палички, диски ватні, але зараз тут щось, все, що було, я все сюди поскидала по ходу. Да. Другий ящичок у нас був для одягу. Ось, бачите, як тут все гарно складено, просто можна все легко знайти. Просто треба отак поритись, поритись і щось знайдете. Так, третій ящичок у нас це пелюшки. Ну, тут просто ідеальний порядок, я вважаю. <laughs> Зовсім трошки переберемо. Так, і четвертий ящичок, він взагалі, я їм майже не користуюсь. Тут лежить якийсь непотрібний мотлох, теплі носки, теплий плед, яким жодного разу не користувались. Наша дорожня косметичка, це що таке я навіть? А, це одноразові пелюшки, якими ми вже також більше не користуємось. Коротше, я хочу оце все звільнити і сюди покласти речі на виріст, або, може, такі трохи тепленькі. Ось, а в цьому другому ящичку скласти, гарно скласти саме ті речі, які нам необхідні зараз. Ось, ну, тобто, щоб це виглядало не ось так, що соромно людям показати, а якось структуровано і гарно. Але, знаєте, колись в мене ж було тут все гарно, але, ну, я думаю, будь-яка мама мене зрозуміє, що раз в декілька тижнів всі прибирають, бо ти все гарно складаєш, але, ну, неможливо підтримувати порядок. Ну, мені неможливо. Так, все, дістала всі речі. Так, зараз поскладаю те, що ми носимо. Кофточки.
Така. Так, є тут е, теплі. Ага, це ще нам завелике. Це буде лежати в тому, в третьому ящичку. І там е, також складу те, що тепленьке, не по погоді вже, але ще нормально за розміром. Так, так, це також туди піде. Ось, і, мабуть, ці піжамки з довгим рукавчиком. Одну залишу, а іншу, мабуть, складу також. Так, позалишаю всі короткі рукавчики, бодіки. Багато що я сьогодні випрала, то воно пізніше зайде. Так, футболочки. А, це сімдесят четвертий розмір футболочок на нас ще завеликий. Трошки нехай полежить. Так, це, а це така прикольна кофточка. Але вона досить, досі на нього ще, до речі, підходить. Але виглядає як на малюка-малюка. Ну, нехай ще трошки побуде. Так вже і буде, може ще одягнемо. Так, і бодіки з довгими рукавчиками. Угу. Їх ми, мабуть, просто я їх складу окремо. Ось так. Так, це що? Ага, це також довгий рукав. Але це кофточки. Е, бодіками зручніше, скажу чесно, бо нічого не висмикується. Футболочки на таких маленьких діток я б не радила ще брати, бо це не дуже зручно. Так, одну піжамку, ось цю з довгим рукавчиком я залишаю тут зверху. Так, і це у нас що? Штанішки. Штанішки ми всі залишаємо. І там у нас ще сохнуть шортики. Їх ми потім також складемо гарненько до нашого шкафчика. Так, до мене тут доповз помічник, але він зовсім не хоче нічого розкладати. Інашка, ти що, не в гуморі? Давай щось розкладати. Порядки давай наводити. Нєть? Не хоче. Не хоче. Сама, каже мама, справишся. Я не хочу тобі допомагати. Буду гратись.
Так, ну зараз подивимось, що в мене вийшло. До речі, дістала ось ці ножиці дитячі. Вони мені жодного разу не знадобилися. Я так і не зрозуміла, як їми можна щось підстригти. Вони такі товсті. Ну, в мене не вийшло, не знаю, мені не сподобались вони зовсім. Ця штука, щоб носик чистити, також, слава Богу, ще поки що не знадобилась, але, мабуть, ще буде такий час. Ось, і стареньку знайшла цю пустишку, вона вже маленька і вона така трохи... Я вам потім розкажу, в чому мінус таких саме пустишок, і я б не радила їх купувати. Ну, а тепер подивимось, чи щось змінилось в комоді після мого прибирання. Так, перший ящичок буде виглядати тепер якось отак. Ну, також все трохи накидано, але хоча б прибрала б зайве. І що тут склала креміки, якими ми користуємось найчастіше. Це футляр для соски, якщо кудись ідемо. Ось так, ножиці, диски, серветки. Ну, не знаю, мені нормально подобається. В принципі, на якийсь час тут буде чисто. Так, далі. Другий ящик з речами. Всі довгі рукавчики, всі штанішки, шкарпетки, кофточки з довгим рукавчиком і тоненька шапочка. І ось тут ще я складу всі шортики і бодіки з коротким рукавчиком. Просто вони зараз сохнуть. Так, тут майже нічого не змінилось. Пелюшки. Ці вже тоненькі я достала, такі гарненькі. Взимку ми їми не користувались, користувались такими теплими, а це нарешті настав їх час, а вони такі веселі, клас, прям не дочекаюсь, коли застелю їм ліжко. Це наш рушник для, після купання. Ось якийсь він став трохи жовтий, але взагалі він молочний. Так, добре, також. І оцей останній ящичок. Сюди я склала речі, які зараз не потрібні. Ну, не потрібні, тому що вони або ще завеликі, або е, тепленькі. Так. І е, склала сюди посуд, це тимчасово, вже ж скоро ми їм будемо користуватись, і він звідси зникне, але поки що тут нехай полежить. І дуже-дуже тепла піжама, ну, на випадок, якщо, може, заморозки в липні будуть. <laughs> Нехай лежить, я потім її просто приберу. Зараз не знаю, куди її діти. Все, ось так. Опа. Так, все, мене все влаштовує начебто. Але, ну, що можу вам сказати, такого порядку мені вистачить дня на два, якщо чесно. Ну, не можу я от так, щоб все було складено гарно. Мені якось зручніше, коли там хаос.
Так, що хотіла сказати про ось такі соски. Значить, спочатку ми купили саму звичайну ось таку. Вона пластикова і тут ця штучка силіконова. Але вона ж пропускає вологу. Оці всі е, міста, вони роз'єднані, і туди навіть коли, ну, попадає слюна, потім ти її миєш, туди попадає вода, е, потім ти намагаєшся все це витрусити, воно ні, нікуди не дівається, там і залишається. Це якийсь жах. Ось добре, що в нас була ось така ось сосочка. Це від Chicco фірми, і вона, бачите, вона цільна, повністю силіконова, ось така. Тобто сюди неможливо залитись ні, ні слюні, ні волозі, ну, ні, нічого. Ось, вообще супер. Я би ось, не знаю, я б всім радила ось такі сосочки купувати. Ну, реально, це дуже гігієнічно і клас. Потім дитині дуже зручно оцю штучку тримати в руцях. І взагалі він її використовує найчастіше як гризунок. Він її зі всіх сторін, і оцей бортик весь гризе, ну, мучає її отак от зі всіх сторін. І може і цю ручку гризти. Це як прорізувач для зубів. Два в одному. Я вже купила таку саму, ось, але від шести місяців. Бачите, це була з трьох до шести, а ця з шести до аж шістнадцяти. Ось, вона, на жаль, була тільки в білому кольорі, прозорому, да, в такому. Але нічого, яка різниця, в принципі, буде менше видно на обличчі, на фотках. Ось, вони мають ось таку форму, бачите. Я не маю нічого проти сосок-пустушок, тим більше, що моя дитина на штучному вигодовуванні, і їй, їй необхідно смоктати щось. Просто пляшечки під час годування це їй недостатньо. Я читала, що у дитини до вісімнадцяти місяців є такий, як назвати це, сосальний рефлекс, тобто вона повинна е, щось постійно смоктати. Це її заспокоює. Так, сину, зараз я тобі віддам твою пустушку, не нервуй. Ось, і у нас це дійсно спрацьовує, перед сном ми йому даємо, йому даємо, або так іноді трошки, коли він нервує. Отже, ось такі пустишечки прям дуже-дуже раджу. І легко мити, і зручно користуватись, і дитині зручно її тримати. Ігнашка заснув, і я поки вирішила влаштувати собі перерву на обід. Мені цікаво, хто-небудь ще використовує кавову машину для того, щоб підігрівати молоко. Це я так роблю, бо реально, ну, тут є така функція Milk Menu.
І воно робить молоко, ну, можна зробити просто молоко без кави. І знаєте, в чому фішка? Що воно виходить прям ідеально такої температури, щоб одразу пити. І не холодне, і не гаряче, ну прямо так, як треба. Тому я вирішила, чому б і ні. От іноді не хочеться кави, хочеться просто молочка. А що машина буде простоювати? Ні, нехай працює. Тому роблю собі отак просто молоко, трошки вспінене. До речі, буду доїдати останній шматочок кекса. Це, до речі, той кекс, що я робила в попередньому відео. Хто не бачив, подивіться. Ось залишився один шматочок, а в нас в сім'ї, знаєте, коли залишається один шматочок, то ніхто його не їсть, бо ніхто не їсть останнє. До речі, завжди зберігаю випічку ось в таких, як це, коробках, да? Жестяних. Купувала колись в Епіцентрі. Ось вона така з кришкою йде. І от реально, коли... Так, ось так переверну, щоб гарненько було. І реально в цій коробці випічка зберігається дуже довго, як свіжа. Вона не обвітрюється, не висихає. Ну, прям дуже зручно. Ось тому, коли не забуваю, то кладу не в пакети, а ось в таку коробочку. І гарно, і надовго вистачає свіжого. Ось так, все смачного мені.
Так, на цьому, мабуть, буду завершувати цей влог. Дуже дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково підписуйтесь, якщо вам сподобалось. І до зустрічі в моїх нових відео. Пока-пока!